Відсунь свої гальми.
То не буде видно. Отакі то в нас сніги впали. Перед тим були сильні морози. Походити щось пошукати нереально в даний час. Такий період зимовий наступив у нас. Користуючись таким моментом некопарської погоди, я вирішив зняти відео про те, власне, про відповіді на запитання глядачів. Дуже багато всяких запитань мені задають. Запитань про коп, про пошук, про металошукачі. І, власне, ті всі запитання я вирішив сісти. Сів вчора, їх всіх передивився, перегортав фактично півтора року часу, як в контактах, так і на YouTube каналі. І групував ті всі питання в три запитання. Отже, сьогодні розберемося по таких трьох питаннях. Де шукати клади, власне, чим шукати клади, і де, як і в кого ремонтувати металошукачі.
Значить, перше запитання, яке всіх глядачів мого каналу дуже цікавить і хвилює, це, власне, де шукати клади. Перш за все, щоб відповісти на це запитання, треба нам з вами сісти і уяснити те питання, що таке, власне, клад. Значить, клад – це закопані цінності, тобто певні цінності, бо цінності не можуть являти собою тільки золото там, чи срібло, а й інші предмети в землю, тобто закопані, сховані від когось. Тобто, своїми словами, клад – це те, що хтось колись мав нажити, мав певні цінності, мав якісь речі, які дуже йому були цінні, тобто несли велику потребу в них, і він вирішив, та людина чи група людей вирішила ті речі заховати. Ховали від чого? Тобто клади або, другими словами, скарби. Тому що мій канал називається «Пошук скарбів на Україні», тобто пошук кладів на Україні. Якби клад, скарб – це одне і те саме. Значить, клади, скарби ховали ще з древніх часів. Банківської системи не існувало. Люди, кожен щось мав, тобто до чогось дороблявся, мав якісь нажитки, і ці нажитки вкладали в певні речі. Тобто, якщо древні люди займалися землеробством, то, відповідно, вони продавали ці продукти, які вирощені на землі. Коли вони їх продавали, вони мали певні цінності, тобто це можуть бути певні вироби, тобто вироби з металу, з бронзи чи желіза, які в той час цінилися, або монети. Тобто ці цінні речі, які були отримані внаслідок якоїсь діяльності, люди старалися сховати від інших. Тобто десь їх закопати, десь їх сховати, щоб в певний час при потребі можна було швидко їх звідти дістати і продати або обміняти на щось, тобто використати їх для подальшого свого життя. Значить, клади ховали від древніх часів. На нашій території, власне, на Україні, де ми знаходимося, дуже багато всяких було народностей, які тут проживали.
І всякі племена, черняхи, і трипільці, і варварські племена. Потім дуже багато було в нас імперії царської Росії, Польща, Австрія на західній частині України була присутня. І всі ці держави, всі ті поселення, всі ті народи мали певні свої надбання, які, звичайно, десь приховували, десь їх закопували. Значить, так в загальному ми вирішили, що таке клад. Клад – це заховання цінних речей. Цінні речі – це не тільки золото і срібло, це різні речі, які для певної людини були в той чи інший час цінними. Значить, по статистиці, так якби займаюся я вже пошуками всяких таких цінностей, десь 9-й рік пішов, по статистиці, скільки книжок я не читав, де я не черпав тільки свою інформацію, в різних джерелах, з різними людьми спілкувався, не одного знаю такого професійного іскателя, який більше 20 років цим займається. І судячи з цієї всієї інформації, яка в мене накопичилася, можу сказати про те, що є певна така статистика умовна. Тобто, якщо на одній території, беремо, наприклад, територія одного села, якщо на тому селі згадки датуються навіть з тисячного року нашої ери, то там проживала певна кількість всяких поселень і народностей. Тобто була одна влада, одна держава, інша держава, починалося це все, понятне діло, з якихось племен і тому подібне. Тобто на одній території мінімум 5 різних народностей, різних держав, різних племен жили. Значить, кожен по собі щось залишав. І вам в першу чергу потрібно знайти те місце, той кістяк, той дитинець, тобто ту частину села чи території, де ви збираєтеся шукати, де спокон віків, з самих перших згадків жили люди. Це місця, як правило, біля річок, це місця на якихось або западинах, площинах біля річок, або на підвищеннях, всяких горбах, де річки знизу, якщо річки заливали в той час. І там обов'язково повинна бути, як правило, чорна земля, слой гумусу, тобто чорнозему, культурного слою має бути десь біля 20 і більше сантиметрів. І попадатися всякі рештки кераміки, рештки життєдіяльності людини, тобто камні, всякі цегли і тому подібне. Бо дерево, як правило, не зберігалося.
Отже, в першу чергу всім шукачам слід уяснити те, що клади закопували там, де жили. Клади закопували біля хатів, біля річок. Тобто жили біля річок, значить, закопували клади там, де жили. Значить, всі майже клади закопані біля річок на старих місцях поселення людей. Тільки одна така проблемка виникає, що всі ті старі місця, десь процентів 90, які були ще заселені з давніх часів на нашій території, заселені й зараз. Тобто люди, як жили тоді, живуть і зараз. Тобто мінялися народності, мінялися держави, а люди як жили на тому кусочку землі, так і живуть зараз. Бо тому що там і погодні умови, і земля, і власне саме місце розташування, водойоми і тому подібне так сприяли розвитку і життю людини, що вона з тих місць не йшла. Вона собі жила і жила і живе досі. Тобто більшість кладів, які закопані, це там, де зараз живуть люди. Тобто на тих городах сучасних, десь в тій землі, десь біля тих хатів, які зараз є, а що люди живуть і навіть не знають, що там під ногами в них щось цінне закопане. Отже, друге таке важливе, це те, що клади закопували також біля місць не житлової частини. Тобто могли вийти в поле, побачити там якийсь такий природній об'єкт, який з часом не мінявся. Тобто великий камінь, величезний камінь, який людина в той час не могла пересунути, бо не мала всякої техніки. Дуже велика впадина, десь джерело виходить. Такі місця, як правило, велике-велике дерево. Ті місця, які за років приблизно там 50-70, так, бо людина закопувала для себе, тобто для свого життя. Ну, орієнтовно 50-70 років вона жила, і вона собі так думала: от я закопаю тут клад біля того дерева, значить дерево за 50-70 років ніде не щезне. Бо в той час не було як його вирубати, чи ніхто його би звідтам не забрав. І я собі закопаю під тим деревом, чи під тим камнем, чи біля тої от річки, чи біля того горба. Я буду знати, що воно там є, і що я в будь-який час, коли мені треба, я собі побіг туди, бо всякі бували війни і всякі катаклізми природні, що одні нападали на інших, люди втікали, переселялися на інші території. Тобто думали собі так, що я собі швиденько вибігаю в то місце, воно недалеко від житла могло бути, ну метрів, ну кілометр від житла, так образно. Я собі швидко викопую те, що я собі там свої цінності якісь сховав, і з родиною там, чи сам, чи як втікаю, чи переходжу далі.
Тобто другий такий нюанс. Шукаєте такі місця, які роками, може навіть тисячоліттями не мінялися. Тобто старі речі, які нереально було власними руками поміняти. От біля них шукаєте, ходите, там повинні бути якісь ознаки клада, може навіть самі клади. І третє таке місце, те закопані клади на швидку руку, де попало. Тобто були війни, йшли солдати, мали награбоване, це під Першій світовій війні, і другій, та й за варварських часів одні на других нападали, мали награбоване. Вони мали швидко десь сховати. Кожен, ну, якби мав певний період часу, який відлучився від війська там, чи від свого загону, хотів сховати свої скарби, би потім, якщо він йде там на інший якийсь похід чи на інший бій, щоб повернутися і забрати їх. Тобто вони можуть бути в такому випадку де завгодно. Тобто там же логіки нема ніякої. Може бути в полі, може бути біля старої дороги, біля якогось торговельного шляху, може бути в лісі, де попало. От в третьому такому варіанті ніхто не скаже, де, навіть уявлення не буде мати, де зариті клади. Тут вже чисто випадково під удачу ви йдете і можете такий клад знайти. Я таких кладів знайшов два під удачу. Правда, цінності великої не мали, але знайдені були. І четвертий варіант – це торгівельні шляхи. Спокон віків були дороги, були торгівельні шляхи, які з'єднували велику територію, де жили люди, між собою торгували, і купці, які їхали з товаром, боялися мати з собою всі ті фінанси, які вони везли. Тобто вони брали на певному шляху, десь на перехрестках, десь теж на такому місці значимому, під якимись теж великими камнями чи під якимись деревами. Вони закопували біля доріг свої цінності, і потім, коли вони верталися вже з товаром чи за товаром, вони їх викопували, їхали, продавали чи купляли щось і верталися, власне, на своє місце. І от в процесі того переховування тимчасового тих кладів біля цих всяких торгівельних шляхів, на людей нападали, тих всяких тогочасних підприємців, їх можна підприємцями назвати, торгашів, їх могли вбити, а ті клади, що вони там сховали, могли б залишитися до наших днів. Тобто по старих шляхах теж досить перспективні місця, де можна шукати клади.
Отже, з першим таким загальним питанням, де шукати клади, ми розібралися. Кого буде цікавити щось докладніше, бо тому що про заховування цінностей можна говорити не в одне відео, не в одну годину, то пишіть під коментами, я тоді буду бачити. Ось вас цікавить, власне, про клади і про всякі заховані цінності, тоді я окремо знімаю відео на 2 години, беру собі нотатки, по пунктиках повністю все розказую, ту інформацію, яку я маю по кладах, бо інформації насправді досить багато. Я так стисло вам це все розказав. Значить, друге питання – це чим шукати. Чим шукати? Тобто, яку пошукову техніку потрібно в даний час використовувати, щоб знайти клад. Я вам буду розказувати все зі свого досвіду і з досвіду тих людей, з якими я спілкувався в пошуку металошукача. І це є суто суб'єктивна моя думка, і якщо хтось не згідний, це природньо, можете писати в коментах, що щось десь я сказав неправильно, або не так, як воно фактично є в думці іншої людини. Значить, зараз дуже багато є всяких металошукачів, всякої пошукової техніки, тобто металошукачі, сканери, магнітометри, ехолокатори і тому подібне. Я користувався багатьма приладами, пробував багато приладів, мав можливість ходити із дуже дорогими, і з дуже дешевими. Я в своїм пошуку 9-й рік поміняв близько 40 металошукачів. Тобто 40 металошукачів, які я мав особисто своїх, яких я купляв, яких я пробував, продавав, і дійшов до такої думки, що металошукач повинен бути хоча б середнього рівня. Тобто металошукачі діляться на такий першого рівня пошуку, тобто для новачків, потім металошукачі діляться середнього рівня пошуку, тобто вони ще називаються напівпрофесійні і професійні металошукачі. Тобто всі фірми, які виготовляють металошукачі, фірм не так багато, фірм можна в десяток вкласти таких відомих, всі мають в своїй лінійці всі три види металошукачів. Розберемо Garrett. Garrett Аська 250, Аська 300 і можна навіть ввести Аську 350. От таких три, ну ще 150 було, то я не рахую. Таких три металошукачі це є початкового рівня. Далі в Гаррета йде 400 Аська I, І там ще є всякі різновидності, власне, гаретів, які зараз виробництва зняті, про яких я говорити не буду. То є, хай буде 400, то є напівпрофесійна, далі йде професійна серія. Професійна серія, це колись була Garrett 2500, і зараз він не виготовляється. Зараз є Garrett AT Pro і Garrett at Gold. Ну, то я взяв з Гарретів, також кожна фірма, там Fisher, Minelab, там, наприклад, Technetic і тому подібне, кожен має в своїй лінійці певні види металошукачів. Від найдешевших до найдорожчих. Скажу вам, якщо у вас є фінанси, якщо фінанси вам дозволяють, ну, купляти собі дорогу апаратуру, купляйте зразу професійну. Не слухайте того, хто каже, навчися перше на слабенькому металошукачі початкового рівня, потім купиш собі дорогий. Не потрібно так робити. Зразу купляєте, якщо маєте гроші, дорогі металошукачі за $1000 і $1500. Походите місяць другий, почитаєте інструкції, подивитеся море відео в Ютубі, привикнете до металошукача, будете знаходити находки, і повірте, що ви зразу же робите стрибок з нуля на самий вищий рівень по пошуку. Звісно, що у вас інформації в голові не буде тої, як, де шукати, власне, де знаходити, але чим шукати, ви вже будете мати. Бо тому що, починаючи свою діяльність пошукову, я не мав змоги купляти собі дорогі апарати. Я починав з такого стрілочного апарату, саморобного, купляв на радіоринку, яким я шукав металолом, потім переходив на дорожчі, потім пробував сам щось по книжках виготовляти. І так спілкувався з різними людьми по металошукачах, тестували ми дуже дорогі металодетектори. Маю я також ТМ-808, дорогий металошукач, $1300 він коштує. Маю в даний час, яким я користуюся, Garrett at Gold. Ну, також і підводники всякого рівня були. Питання в тому, що металошукачі я ділю, особисто я ділю на дві категорії: для пошуку металолому і для пошуку монет. Монет і кладів. Ну і всяких старовинних цінностей. Значить, металолом — це і самі дешеві металошукачі, які є в неті. Тобто це є всякі там клондайки, всякі, як ж вони, кащеї, всякі імпульсники, тобто всі ті, які не мають дискримінації чіткої, тобто які просто показують, де є метал якийсь, і ви його копаєте. Це і всі металошукачі на чорний металолом. На кольоровий металолом вже металошукачі поділяються на дискримінацію, тобто розділення чорного і кольорового. От всі ті дорогі професійні металошукачі, вони Мають дуже хороше розділення чорного і кольорового металу, тому і вони такі дорогі, тому і вони і професійні. Чим краще металошукач розділяє чорний метал і колір, дискримінує, тобто ви маєте можливість копати тільки колір, чорного не копати, тим він є ліпший, тим він практичніший, більше находок, більше часу ви економите, і тим він є дорожчий. І ще глибина пошуку. Чим дорожчий металошукач, тим більшу глибину пошуку в землі ви можете знаходити. Таких два основних пункти ви маєте запам'ятати. Це є глибина пошуку і дискримінація, розрізняння предмета між чорним і кольоровим. Більше всяких там наворотів, GPS, навігаторів, всяких монтованих карт всередину, безпровідних навушників і всякого того, як я кажу, бреду сучасного, повірте, для пошуку всякої старини і кладів вам не потрібно. Глибину предмета, щоб монетку реально в землі брало мінімум 20 см і більше, і чітке розрізнення предметів на кольоровий і чорний. Решту всіх тих наворотів, повірте, вам не треба. Буде хороший кольоровий сигнал, по-любому ви його будете копати. Не буде хорошого кольорового сигналу, ви його не копаєте. А GPRS і тому подібне — це понти для приїжджих, тобто понти фірм, щоб купляли їхні там супернаворочені металошукачі. Також для пошуку з металошукачами ми розібралися. Для пошуку потрібно що вам мати? Потрібно вам мати хороший рюкзак, хороші черевики, одяг відповідний, щоб ви не мерзли і не впрівали. Тобто ви собі маєте під себе підбирати. Ну і лопата. Лопату кожен використовує, яку попало. Сконцентрувати увагу на лопату я не буду. Я користувався як і саморобними, з якоїсь бляхи зварив і пішов, так і до фіскарсами. Но фіскарсами я не користуюся, тому що, перше, вони мені незручні, по-друге, вони досить дорого коштують. Краще купити в Епіцентрі чи в будь-якому будівельному магазині садову міні-лопатку і нею відходити 2 сезони, її поміняти і купити другу, то то саме, що ви будете 4 сезони ходити фіскарсом, його зломите і купите собі знов дорогий. А такою маленькою ви економите, одна лопата за 4 виходить. Так що так образно по металошукачах ми пройшлися, сконцентрувати увагу на певну фірму, щось комусь там радити, казати то ліпше, то краще не буду, тому що буде супер-супер купа під відео всяких коментів і всяких спорів, а чому той кращий, той не кращий. Ні. Я вам сказав о загальному. Професійні, полупрофесійні і початкового рівня. Маєте гроші, купляйте професійні, не маєте гроші, купляйте середнього рівня. Початкового рівня вам не варто купляти, тому що все початковим рівнем майже все вже вибито. Тобто армія іскателів ходить і такими дешевими металошукачами зверху все обійшло. Далі, третє питання, яке я за півтора року існування мого каналу я угрупував в одне. Це де ремонтувати металошукач, якщо він поломаний, хто його ремонтує і як самому можна його підремонтувати на швидку руку. Розказувати про це, власне, я не буду. Чому не буду? Тому що є в мене колега, є в мене хороший друг, який займається, власне, професійно займається ремонтом металошукачів різного рівня, як починаючи отак сканерів, які сканують 50 метрів землі. Отже, питання в тому, що я ставлю тут ссылку на того чоловіка, на того мого колеги, в групу, ссылка в групі ВКонтакті, ремонт МД, де ви можете зайти, взяти, написати йому любе питання, і він вам відповість по ремонту. Він також працює з дилерами, тобто з професійними магазинами, які продають власне якісні запчастини, дають гарантію, тобто він дає гарантію від виробника, пересилка йде по цілій Україні, тобто ви йому відсилаєте МД чи котушку, чи що у вас там є, він ремонтує, відсилає вам назад, так що людина перевірена, хороша. Всі питання по ремонту МД від самого простого до самого складного звертаються до нього. Ссылка отут, ссылка під відео. І можете писати в контакт, я особисто можу дати його номер, кому потрібно. Можете по телефону з ним зв'язатися, він все вам розкаже і покаже. Він також ремонтує підводні апарати, наземні апарати, сканери, ехолокатори, магнітометри. Фактично все, що є в даний час пошукової техніки. Ще раз повторююся, працює з дилерами офіційними, тобто він може дати вам гарантію на ремонт. Мало хто в Україні може вам дати гарантію на ремонт, він це може вам зробити. Також можна через нього купляти хороші комплектуючі до металошукачів, перевірені, протестовані. Отже, кому цікаво, власне, ремонт МД або його удосконалення, отут ссылочка, заходите напряму до майстра і все з ним обговорюєте. Отже, всім до зустрічі на каналі. Сьогодні було перший випуск такої розповіді про Питання, які вас цікавили, будуть ще такі відео неодноразово, тому що я бачу, що багато чого, власне, вас цікавить. Багато людей на каналі появилося, які дійсно живуть тим процесом пошуку з металошукачом. Так що, ну, для того, щоб допомогти певним людям, вирішив відповідати на питання, тому що в свій час мені ніхто не допомагав, я все дізнавався сам. І це, ну, реально досить тяжко. Зараз, маючи можливість, можу поділитися з інформацією. І думаю, що вона для вас буде корисна і пригодиться в подальшому пошуку. Так що бажаю всім в новому сезоні хороших знахідок, хороших сигналів під котушку, удачі в житті і удачі в творчій діяльності. Так що всім до зустрічі на каналі. Кому цікаві мої відео, пишіть лайки, пишіть коменти. Кому не цікаві мої відео, також пишіть коменти, от що ти всяку там херню городиш, нам вона не подобається. Мені просто дуже цікаво знати думку людей про те, власне, що я викладаю на своєму каналі. І думка, звичайно, комусь подобається, комусь ні, але для розвитку, власне, свого потрібно бачити всі коменти, і позитивні, і негативні. Так що всім пока, до наступних відео на каналі.